Доброго дня! В ефірі випуск новин. І сьогодні по всіх куточках нашої країни ми відзначаємо День вчителя. Тому наша знімальна група вирушила у невеличке село Городок, що на Рівненщині. Школа радо зустрічала нас і ознайомила зі своїми традиціями. Тому зараз на прямому зв'язку наші кореспонденти.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, розпочався новий навчальний рік?
Як відчуває себе заступник директора з навчально-виховної роботи?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя.
Дякую.
Що ви чуєте з вчителя математики, коли він пояснює вам нову тему?
Summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you.
Що думають одинадцятикласники про вчителя фізкультури Андрія Володимировича?
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына.
Наталія Олексіївна, яка музика лунає у вас в машині, коли ви їдете до школи?
Я персона VIP, VIP, у меня есть джип, джип, обгоняю, подрезаю.
Де можна зустріти 11 класів на великій перерві?
Это все, что в жизни нужно тебе, только худеть, только худеть.
Уяви ситуацію. Дзвонить до тебе Марія Володимирівна, а ти пропустила перший урок. Твої дії.
Я не беру трубку, мне не до тебя. Я не беру трубку, мне некогда, да.
Як відчуває себе вчитель після оперативки?
Я свободен, словно птица в небесах.
Марія Володимирівна, чи важко було знайти спільну мову з дітьми?
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую я, девки, загуляю до субботы точно.
Як учень проситься вийти в туалет?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я.
Лариса Іванівна, що ви відчуваєте, коли приходите додому зі школи?
Відірватись від землі під крилом авіалі.
Олена Павлівна, на вашу думку, що думають учні, коли ви пояснюєте час Present Perfect Continuous?
Blam blam with them Ninas. Turn up like Tina. T raw on my speakers. She play my bars like Venus. Cool nigga with a heater. Hot shots of tequila. I can make you a star.
Чи не виникала у вас така думка змінити професію?
Она сумасшедшая, но она моя, танцует до утра, моя шалова мама, ты сумасшедшая.
Тож на цьому наш випуск новин завершений. А від себе я хочу вам побажати мудрості, терпіння і творчого натхнення та злагоди у ваших сім'ях. З любов'ю, ваш 11 клас. Ми вас любимо.